Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми святкуємо другу неділю Богоявлення, тому що Богоявлення святкується 3 неділі за західним календарем. Присвячено трьом різним подіям. Перша неділя Епіфанії – це Хрещення Христове. Згадується про те, як Ісус Христос почав своє служіння з тим, що прийшов до Івана Хрестителя на хрещення, і Дух Святий зійшов на нього. І таким чином була така ініціація, в якій Бог сказав через свій божественний голос, що це є син мій улюблений. Друга неділя, яка сьогодні присвячена чуду в Кані Галілейській, де Христос, який вже зібрав учнів навколо себе, вже починає з ними процес служіння тут на землі. І третя розповідає про принесення дарів волхвами, царями або мудрецями. Це не так принципово, найголовніше, що дари приносяться саме царю. Отже, сьогодні ми святкуємо другу неділю і будемо говорити про чудо в Кані Галілейській, про що ми прочитаємо в Євангелії від Івана у другому розділі. А третього дня весілля справляли в Кані Галілейській, і була там Ісусова мати. На весілля запрошений був теж Ісус та учні Його. Як забракло ж вина, то мати Ісусова каже до нього: «Не мають вина». Ісус же відказує їй: «Що тобі, жоно, до мене? Не прийшла ще година моя». А мати його до слуг каже: «Зробіть усе те, що він вам скаже». Було тут 6 камінних посудин на воду, що стояли для очищення юдейського, що відер по 2 чи по 3 вміщали. Ісус каже до слуг: «Наповніть водою посудини». І їх поналивали вщерть. Він каже до них: «Тепер зачерпніть і занесіть до весільного старости». І занесли. Як весільний же староста скуштував воду, що сталась вином, а він не знав, звідки воно. Знали ж слуги, що води наливали. То староста кличе тоді молодого та й каже йому: «Кожна людина подає перше добре вино, а як понапиваються, тоді й гірше. А ти добре вино аж на досі зберіг». Такий початок чудам зробив Ісус у Кані Галілейській і виявив славу свою, і вірували в нього учні Його. Це є Слово Боже. Амінь.
Ну, по-перше, хотілося б сказати, що те, що сталося там в Кані Галілейській, що під час весілля закінчилось вино, це велика трагедія. Можна собі уявити, що на той час в середньому гуляли весілля, ну, днів 7.
Оце трагедія. 7 днів пити.
7, тобто, не тільки п'ють, але гуляють, танцюють, граються, знайомляться, приходять одна родина, друга, третя. Але в один з перших днів вино закінчується.
Тепер його.
Обережно, бо він може так хлебати.
Для ізраїльтяна, в принципі, для всіх народів, які жили на узбережжі Середземного моря на той час, це неймовірна не тільки трагедія, але і ганьба. Це ознака твоєї бідності, це ознака твоєї неспроможності, це ознака твоєї неорганізованості, тому що на один з найважливіших днів твого життя закінчується солодкий винний хмільний напій. Вино пили не тільки для того, щоб розважатися, вино пили, в принципі, розводячи з водою, тому що воно було як антисептик, тому що ми ще воду тоді не виварювали, як, наприклад, ми зараз це робимо, але оця стерильна вода, яка, наприклад, от в складі вина або пива, вона значно була здоровіша за нормальну воду. Тому варто зрозуміти, що просто не могли нормально пити навіть воду, звичайну, а пили її з вином.
Gesicht. Nur die Hände.
Тобто, коли у тебе немає вина, у тебе немає навіть і попити нічого. Не тільки алкогольного. Значить, сьогодні також ми бачимо, є дуже кілька класних моментів, які описуються в цій історії. От, ми бачимо оце початок служіння Господнього. Тому що до цього він збирав учнів лише і ще нічого не робив такого яскравого.
Насправді в нього був порошок, який він засипав. <laughs> І воно превратилось в вино. Він був хіміком. <laughs> А всі подумали, що це чудо.
Але тоді це був дуже добрий порошок. <laughs> Тому що староста на весіллі сказав, що це було дуже добре вино. Найліпше з усього, що він коштував. Да.
Значить, на початок його служіння, по-моєму, це дуже, дуже класне чудо, але, по-моєму, воно якесь, ну, незрозуміле. Тому що, в принципі, є багато речей, які можна, ну, видовищних робити. Ісус годував 3000 людей, наприклад, з кількох хлібців і кількох риб. Ісус зцілював сліпих, Ісус зцілював хромих, Ісус воскресав мертвих. Але чудо, з якого він починає, це те, що він перетворює воду на вино.
Але йому було 12 років, він такий ще собі не знав.
Ні, йому було 30. Йому було вже 30.
Ні, ну коли він перетворив воду на вино, то йому було 12, ні?
Ні, ні, він дорослий вже був.
Ні, він вже дорослий був.
12 років йому було, коли вони були в Єрусалимі, і тоді він заблукав, тобто, ну, коли він сидів в храмі,
А коли він це тусувався з.
тусувався з рабинами, так, і Марія з Йосипом його шукали, і цілий день вони його не бачили, потім повернулися, але тоді вони сказали: ти типа більш так не роби, бо ми 3 дні думали, що тебе вже немає з нами. І він тоді після 12 років був слухняним до своїх батьків і лишався, тобто, скажімо, не описується більше нічого. Тому що часто питання, що він робив. Але саме перше його реальне служіння починається саме з чуда в Кані Галілейській, коли йому було, ну, приблизно 30 років. Це дуже, дуже умовно. От. Але що дуже, дуже важливо, тобто, і часто таке питання, є багато різних чудес, які можна зробити. Бог може робити всілякі різні дива, але він робить щось таке, здавалося б, незначне, дивне, те, що пов'язане з алкоголем. Що робить Бог? Коли я ще кілька років, пам'ятаю, читав тому цю притчу, цю історію, у мене були, скажімо, такі екзистенційні питання, що трапляється там, де знаходиться Ісус? Що трапляється в тому місці, де Він в той час був?
Ну, людям потрібно було вино, і він їм його дав.
Так, так. Але дуже важливо є, ну, не тільки те, що Він дав їм те, що вони хотіли, але те, що в якийсь момент, коли людей огорнув сум і смуток, тому що закінчення вина означало закінчення свята, приходить Ісус і перетворює воду, яка планувалася для очищення. Очищення. Що таке очищення? Це миття рук і ног.
Найпростіша вода, яку можна взяти будь-де. Що він цю воду, яка була зовсім незначна, зовсім незрозуміло взагалі для чого, і навіть з цієї води не могли люди не готувати ніколи. Він перетворює її на щось важливе, щось дуже смачне, щось яскраве. Game changer. Тобто те, що змінює правила гри, те, що змінює взагалі сутність, те, що змінює всю атмосферу. Він бере своїх учнів, простих бідних рибаків, людей незначних, людей нешляхетних, людей, які часто зневажалися в суспільстві у євреїв, і робить з них великих апостолів. Христос бере воду, яка призначається для того, щоб мити руки і ноги, і робить з цієї води найсмачніше вино, яке тільки можна уявити. Для мене це однозначно означає, що тобто, так як ти сказав, тобто він дає їм вино, дає їм те, що їм дуже потрібно, але те саме, що він робить з дуже незначного, він робить надзвичайно значне. В цьому, я гадаю, є дуже крута сутність Ісуса. Господь перетворює наше життя, змінюючи його, перевертаючи. Він бере сліпе і кволе і перетворює це на зряче і, як це називається, прудке. Так? Він вздоровляє хворе, він воскрешає мертве, він змінює суть всього. Якщо чесно, я вам скажу, що Ісус, він такий, він не дуже поважає приватний простір. Він втручається багато де в наше життя. Він втручається в наші родини і змінює їх. Він втручається на нашу роботу і перевертає її. Він входить в наші стосунки з ближніми і виводить їх на інший рівень, на який би ми часто навіть і не очікували, і навіть не сподівалися. Господь приходить, ми бачимо тут, наприклад, це була церемонія, дуже важлива церемонія з шлюбу, так? Освячення шлюбу. Двоє людей об'єднують свої серця, і вони віднині хочуть бути разом з Богом. Вони будуть жити все своє життя з розумінням того, що Господь освятив цей шлюб.
І Ісус входить в цей шлюб. Сьогодні, в цей день, ми бачимо, як Ісус входить в цей шлюб, освячує його, знаходиться на тому місці, і Він стає частиною цієї родини. Він приходить на нашу роботу, яку б ми не робили, якщо і коли ми її присвячуємо йому, яку б роботу ми не робили. Ну, скажімо так, що не якусь дуже таку скверну. І він цю роботу перевертає таким чином, що вона стає, по суті, вже служінням йому. Ця робота служить ближньому нашому, цією роботою ми приносимо добро для нашого оточення, цією роботою ми годуємо наших рідних. Але дуже-дуже важливо в цьому, чи це був би шлюб, чи робота, чи стосунки з ближніми, чи будь-що, наш побут звичайний. Дуже важливо покладатися на його волю. Як в сьогоднішньому тексті, коли Марія каже: слухайтеся, що він вам скаже. А якщо він вам каже зачерпнути цю воду і принести її туди, і поставити на столи, так і зробіть. Іноді це якісь нелогічні речі. Да? Візьміть ту воду, яка призначена для того, щоб мити ноги, і поставте на стіл. Але він перетворює цю воду по дорозі на вино, і вона стає найсмачнішим вином, яким тільки можна уявити.
З тих пір роблять вино тільки з води для ног.
Всі бачили кіно Адріано Челентано. Укорочення, так, приборкання строптивого, так? Саме, тобто ноги торкаються цього вина. Знаєте, іноді таке буває відчуття, що ми думаємо, що ми знаємо все ліпше за Бога в нашому житті, що ми можемо ліпше за нього щось робити, що ми ліпше за нього знаємо, як нам треба жити, як нам треба вести господарство, як нам треба провадити стосунки в нашій родині, як нам треба вирощувати дітей. Але найліпше з того, що б ми не зробили, не буде ніколи ліпшим за те, що зробить Бог. Ніколи. Так само, як Бог робить найліпше вино з чогось далеко не найліпшого, так само Він може з нашого життя зробити найліпше. За це йому подяка, хвала і уповання. Амінь.